Ну і що думаєш, у нас що, гроші навалом?
Ти знаєш, скільки стоїть зараз, щоб купити каву?
Яку каву?
Какао купити, какао.
Нахуя вона мені?
Ну, в магазині.
Я її не п'ю.
Ні, а якщо в магазин зайдеш, скажеш: "Да, дайте мені, будь ласка, одне каву".
Не надо, я її не п'ю.
От, питайся мене: дайте мені, будь ласка, одне капучино. От скажи мені.
Бери собі.
Кажи мені.
Я не п'ю.
Наприклад, ти п'єш, скажи мені: дайте мені, будь ласка, одне капучино.
Не надо мені ці дурні слова.
Ти мені скажи. Дайте мені, будь ласка, капучино.
Дай, поцілуй мене в сраку.
І дати вам капучино?
Да.
А ви знаєте, скільки воно коштує?
На.
25 гривнів. Купляєш?
Йди ти нахуй! Закругляй, я пішов.
Бачите? Бачите, от така історія. Настрій?
Та такі.
Хуйовий, а? Чого?
Та ти слабий, Саша.
На що слабий? Ти вчора був здоровий.
Ті здорові.
Настрій, дід, поганий, треба випити що? 100?
Ні, ні, ні.
Може, 100 грам випити?
Смотря чого.
Горівки.
Не, не.
Самогонки. Пивця.
А?
Пива.
Півця другое діло.
То я йду куплю пиво.
А по чому воно, Саша?
23 гривні.
Я нахуй йому дорого.